Це штучний інтелект, створений для спілкування з людьми. Він розуміє текст, відповідає на запитання, допомагає у навчанні, пише статті, генерує ідеї, навіть може жартувати чи писати вірші. Уявіть, ви ставите питання і за секунду отримуєте відповідь, ніби від справжньої людини. ChatGPT створила компанія OpenAI. Її заснували у дві тисячі п'ятнадцятому році. Серед співзасновників був навіть Ілон Маск, а також Сем Альтман, який сьогодні очолює компанію. Головна мета OpenAI – зробити штучний інтелект корисним і безпечним для людей. Перші версії G P T з'явилися ще у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Але справжній прорив стався у дві тисячі двадцять другому. Усього за кілька місяців після запуску ChatGPT став вірусним. Мільйони людей почали використовувати його для навчання, роботи та розваг. Студенти писали з його допомогою реферати, бізнесмени – презентації, а програмісти – цілі шматки коду. А тепер головне питання: ChatGPT – це благо чи небезпека? Плюси – економія часу, допомога у навчанні, генерація нових ідей, розвиток бізнесу. Мінуси – іноді він вигадує факти, може замінювати людську працю, а ще є ризик, що люди перестануть думати самостійно. І це лише початок, адже штучний інтелект швидко розвивається. І найголовніше питання – чи створили ми щось геніальне, що допоможе людству рухатися вперед? Чи, можливо, ми дали початок тому, що одного дня може знищити нас? Відповідь на це залишиться загадкою. Принаймні поки що.